Сьогодні ми маємо Всесвітнє воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. І так як ми рахуємося, якби по Дніпрі сама краща церква, так? А в Ютубі то ми як е, такий молитовно-просвітницький канал, тому я буду з вами ділитися і розказувати про сьогоднішнє свято, про значення сьогоднішнього свята, звідки воно почалося, і про який хрест йдеться, і де він був знайдений. Радіє Вселенна! Константин Великий став служителем Святого Хреста, а віра Христова стала ширитися світом, і всіми, і всі славили ім'я Спасителя. Минули довгі роки страждань, просякла земля кров'ю мучеників, і ось тепер ця кров зродила посів свободи, вже не під землею, а над, а над нею царює Святий Хрест. Уже всі, і могутній цар, і убогий воїн, і спішать до його підніжжя, і всюди чути пісню перемоги, всюди дякують Господеві і співають славу тобі, що показав нам світло. І лишень там, де Святий Хрест став джерелом нашого спасіння, в Єрусалимі, було сумно і печально. Бо хоч там і багато народу стало сповідниками Христової віри, і хоч імператор Константин повернув місту довгу е, давню назву Єрусалим, однак усі святі місця, де проповідував, зцілював і страждав Христос, Спаситель, були збезчещені божками і всякою поганською скверною. Аж ось стара, майже вісімдесятилітня мати Константина, цариця Олена, приїхала до Єрусалиму, щоб вознести славу місту, де Спаситель звершив діло нашого відкуплення. Пам'ять про це місце, де страждав Христос, Спаситель, і де Він висів на хресті, переходило з роду в рід. І тепер знайшлися дуже старі люди, які маленькими чули від найстарших, що Христос був розіп'ятий на горі Голгофті, а поблизу того місця був його гріб. Та тепер на тому місці були руїни поганської божниці, а гріб святий був засипаний римлянами, які колись володіли цією землею. Засипали спеціально, щоб навіть місця не було про християн, що думають, що за них забудуть і все на тому закінчиться. Цариця Олена разом з Єрусалимським патріархом Макарієм е, веліли розібрати руїни поганської божниці і вивезли за місто, щоб із тої диявольської будівлі не лишилося ні одного каменя на святому місці. Потім стали копати землю і за Божою ласкою відкопали печеру, де був гріб Христа Спасителя, а біля печери знайшли три хрести. Не було сумніву, що один із них має бути тим, на якому страждав Христос. Але котрий із них?
І було знайдено і таблицю з надписом на єврейській, на грецькій і на латинській мовах. Ісус Назарей, цар юдейський. Знайдено цвяхи, але не було жодної, жодної певності, котрий з трьох хрестів є деревом життя і нашого спасіння. Тоді, за порадою святого Макарія, всі три хрести занесли до одної божниці, але, до, але смертельно хворої жінки, а весь народ гаряче молив Господа, щоб він чудом показав, який із хрестів є хрестом його сина. Приклали один хрест до хворої, не допомогло їй нічого. Приклали другий, та саме аж доколи доторкнулася вона до третього хреста, то животворяща сила увійшла в неї, і вона піднеслася з ліжка цілком здорова і стала величати Господа. Згідно із, це все написано, згідно із іншими джерелами, святий хрест приклали також і до одного мерця, і той ожив. Тепер уже не було сумніву, котрий з хрестів є хрестом Ісуса Христа. Свята Олена і святий Макарій припали до підніжжя животворящого Хреста і віддали йому честь тому, який на ньому, на цьому хресті був розп'ятий задля нашого спасіння. І зі всіх сторін горнувся народ, плакав і роз, е, розкаювався у своїй злобі, бо всі бачили той самий хрест, який двигав Христос Спаситель, і по якому стікала його свята кров. І коли при такому великолюдному здвизі народу було, е, було годі, е, народу годі було, щоб усі поклонялися Святому Хресту і цілували, і цілували його, тоді патріарх Макарій зійшов на підвищення і, високо підносячи святий хрест, на всі сторони благословив на наш народ, і всі припали на коліна і вголос взивали: «Господи, помилуй». Сьогодні Христова Церква святкує пам'ять цього воздвиження, і всі ми з сокрушеним серцем, як колись в Єрусалимі, зі сльозами жалю і з вдячністю взиваємо Хресту Твоєму, поклоняємося, Владико. Сталося це в триста двадцять шостому році. Патріарх Макарій взяв просто той хрест, багато дуже людей йшли, хотіли поцілувати, доторкнутися. Він розуміє, що це, що, що це всім не вийде, туди його підняв так і так благословив всіх. І це називає воздвиження чесного животворящого Хреста, коли той хрест животворящий став тим першим знаряддям в руках людини, на, на якому був розп'ятий Ісус Христос, і який е, ісціляв, і який перший раз благословив велику кількість народу, що прийшла поклонитися Христові.
Свята Олена взяла поперечну частину Святого Хреста із собою до Царгорода, а повздовжну частину, поміщену у срібну скриньку, веліли зберігати в Єрусалимі. Коли ж побудовано було церкву Святого Воскресіння Христового, то там і поклали святе древо хресне. Маленькі частички Хреста єпископи отримали для своїх церков і всюди, і по всій святині ставилися з надзвичайним почитанням. Біля Хреста було знайдено цвяхи, якими прибили були руки і ноги Ісуса Христа. Святий Амбросій і святий Єронім та інші церковні письменники стверджують, що цариця Олена веліла один цвях відправити, вправити в корону, а другий е, в уздечку коня свого сина, щоби сповнилося слово пророка Захарії. Того дня на дзвониках у коней буде написано «Посвячене Господеві». Минуло багато років, минулася й давня християнська ревність, народ став більше служити пристрастям, аніж Богу. І тоді настала люта хмара над Єрусалимом. Перський цар Хозрой, Хозрой другий у шістсот чотирнадцятому році захопив Єрусалим. Було багато народу, зокрема і тодішнього патріарха Захарію він узяв у полон, забрав усе золото і цінності, які були в церквах. Святий Хрест Господній забрав із собою до Ктезофону, одного із головних міст Персії. І лише весь християнський світ став каятися і навертатися до Бога, як він допоміг імператорові Іраклію, і той успішно провадив семилітню війну із персами. І тоді рідний син Хозроя на ім'я Сирой велів убити батька, а сам, обійнявши престол, став просити імператора Іраклія миру, який і було укладено в шістсот двадцять восьмому році. Сирой відпустив на волю всіх полонених християн, зокрема і патріарха Захарію, а також повернув Святий Хрест, що було однією із найперших умов миру. Святий Хрест спочатку перебував, переправили до Царгорода, а потім сам імператор повіз його до Єрусалиму. Прибувши сюди, він побажав сам винести Святий Хрест на гору до церкви Святого Воскресення Христового і ніс його при незліченному здвигу народу. Та і у підніжжі гори він зупинився і не міг навіть кроку ступити вперед. Усі здивувалися, що значить це чудо. Аж ось приступає до імператора патріарх Захарій і каже так: «Не можна тобі, царю, у дорогих шатах виходити на гору, на яку Христос Спаситель в одній лише справленій накидці ступав босими ногами».
Іраклій зняв свою багату одежу, зняв чоботи і в одній одежі босим прийняв святий хрест на рамена, і тепер аж без перепон вийшов на гору, де патріарх Захарій благословив святим хрестом народ. Христова Церква нині також святкує пам'ять цього другого воздвиження, яке відбулося чотирнадцятого вересня шістсот двадцять дев'ятого року.